Усе міняється в житті, нічого не стоїть на місці, і перепони на путі, й події радісні, й врочисті. На зміну дню приходить ніч, на зміну буднів знову свято. Та тільки в тому, мабуть, річ, що свят не так уже й багато, все більше буднів і трудів, роботи в кожного щоднини, і мало так святкових днів, що відпочити для людини, зібратись разом добрий час, погомоніти, щось згадати. Та ось прийшло воно й до нас, хороше і веселе свято, і ми зібрались разом знов, усі в своєму колективі, щоб об'єднала нас любов і щоб усі були щасливі. Сьогодні ми сюди зійшлись, чоловіків усіх вітати. День армії в нас був колись, а це аналогічне свято. Та не важлива назва свят, важлива суть, що є у ньому, щоб на землі був мир і лад, і всі щасливі в основному, щоб виростали в нас сини і донечки під ясним небом, щоб не було ніде війни, лиш добрий мир і все як треба, щоб ми зустрічали сонце світ, раділи кожній божій днині, щоб радував нас білий світ. А що потрібно ще людині? Щоб всі у радості жили, без сліз, печалі і без тризни. Тому сьогодні всі прийшли на День захисника вітчизни. Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів, а всім дай сили і відваги, дай кожному достатку дім і більше щирості у мові, добра дай кожному, а всім терпіння, миру і любові. Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою лється. Зі святом вас вітаю всіх, хай все в житті вам удається.
Ти мій танк і броненосець, одним словом, молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тобі, тебе вітаю. І тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх, без винятку військових. Завдяки їм чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позорився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків, зі святом, український захисник!
Моє серце сталь, моя кров Азов. Україна переможе і відродиться знов.